Як ви бачите, по проспекту Шевченка вже була проведена свого часу робота щодо заборони розклейки таких оголошень. Це стрічка, яка попереджає про те, що розклеювання оголошень заборонено, і за це буде адміністративна відповідальність. Що стосується самого розповсюдження реклами, за це безпосередньо несеться адміністративна відповідальність для осіб, які її розповсюджують. Штрафні санкції для цих осіб будуть застосовуватися від 340 гривень до 1700. Ми працюємо спільно з муніципальною міліцією, їх в місті два патруля, які виконують ті ж самі функції, як і інспекція. Було притягнуто по десь близько вже п'яти осіб. Такі оголошення безпосередньо можна розміщувати в засобах масової інформації. І зараз на даний час їх забагато. Це і інтернет, газети, телебачення. Також є спеціально відведені місця біля під'їздів, це є рекламні дошки, є на деяких зупинках громадського транспорту. Так, є ще такі дошки, знаходяться ось по проспекту Шевченка, такі спеціальні дошки на будинку, визначені місця, де треба розклеювати такі оголошення.